Всім привіт, слава Україні! Вирішив зняти такий відеообзор, чесний відгук про такий автомобіль, як Volkswagen B5 Plus 2003 року випуску в кузові універсал. Так як цей автомобіль є, багато про нього пишуть, одні пишуть, що поганий, другі пишуть, що хороший, інші пишуть, що надійний, інші пишуть, що ненадійний. Рік я цим автомобілем користуюсь, рік він у мене. Скажу свою думку, скажу свої, якби, ну, відгуки про нього, про цей автомобіль. B5 Plus і B5, скажу сразу, різниця тільки в візуальному вигляді і в тому, що фари B5 Plus, дальнє світло, йдуть лінзи, які з часом вигорають. Ну і світло є не дуже добре. Сама компоновка автомобіля взята з автомобіля Audi. Спереді тут ноги рычажка, алюмінієві рычаги. Тобто автомобіль на великій швидкості добре себе поводить, 200, 210, 180, 160 по не дуже якісній дорогі автомобіль пливе, дуже добре тримає дорогу, тобто проблем ніяких немає. Ззаді балка глуха, але як він так в кузові універсал, то також всі стики асфальта, всі неровності плавно проходить. Ось такий зовнішній вигляд має автомобіль. По кузову ні рижика, ні ржавчині, ні гнилі, нічого немає, ні на порогах, ніде. Тобто кузов йде оцинкований. До B5 Volkswagen з кузовом, ну, рідко коли бувають якісь проблеми, так як він оцинкований і не піддається ні корозії, нічому. Вага автомобіля 1475 кг, але двигуни потужні тут, тобто на розгін це ніяк не впливає, на розход пального також. Конкретно цей автомобіль, тут двохлітровий двигун АЛТшний стоїть, аудіовський, такий як на Audi стоїть. Двохлітровий він, 20-клапаний, три клапана виходить на впуск, ну, на вприск пального. 132 конські сили в ньому, тобто він потужний, його хватає, розхід палива конкретно цього двигуна від 7, ну, до 10 літрів, ну 10 це треба постаратися, це треба як сумасшедший лупити, 180, 160, 200, тоді буде розхід до 10 літрів. Так, 7,5 можна спокійно їздити. Двигун сам по собі тяговитий, що перша, що друга, що третя, що четверта передача, що п'ята. Ну, можна їхати 40-50 км на п'яту, і він буде просто ровно йти. П'ятиступка, тут механіка на конкретно цій моделі стоїть. Перейдемо до основного, за чого беруть такі автомобілі, це багажник.
З кнопочки він відкривається, ось туди не бруд, нічого не попадає, вона така прорезиняна, ну типа норм. Ось такий багажник, він має 497 літрів, це якщо не складувати сидіння. Якщо скласти сидіння, то він стає об'ємом 1600 літрів. Це дійсно крутий багажник, я все перевозив, навіть не знаю, з чого почати. Все, що я тут не перевозив, все вміщалось, все поміщалось. І більшість навіть не треба було слажувати сидіння. Тобто місця тут, ну, справді дуже багато. Туди хто хоч влізе, що хоч і тому подібне. Обшивка ось збереглася. Ось так, в такому плані, хоч автомобілю 21 рік. Ось так він закривається. Так, перейдемо до салону. Так, електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, електростеклопідйомники передні, центральний замок, бак, багажник відкривається. Ну, ці карти ось, тут пластик такий більш приємний. Також тут зроблено ось, щоб пиляка не попадала, і воно тримає, хоч от 21 год резиночки. І ось така тканина м'яка. Карти ось такі. Тут також резинки, все. Ось. Тут накладки такі, ніде не ржавчини, нічого немає. Автомобіль сідаєш, дуже посадка низька така, але комфортно. Комфортно, видно, що компоновка від Audi взята. Приборка ось 242 тисячі на спідометрі, 245, якщо точніше. Ну, якщо ви берете автомобілі, яким по 20 років, то ніяк там не може бути 240 тисяч. І конкретно цьому є 380 плюс, 380 і трішки. І відразу, якщо ви берете собі автомобіль, така маленька порада від мене. Ось якщо сидіння ось болтихаються отак, то зрозуміло, що тут 1300 пробіга, якщо більше. Руль, якщо витоптаний, ну і сидіння продавлене, то зрозуміло, що, ну, пробіг там скручений. Ось такий бардачок є, доволі удобний. Дефлектори, регулювання їх працює, клімат-контроль є, система ESP відключається, працює. Зеркала, тут світло все працює, фішка, ручки, все. Регулювання ремня ось. Дуже удобно також. Подушка безпеки є. Раз водійська, раз пасажирська. Приємний такий пластик, обшивка також приємна. Ну, більш-менш нормальне сидіння, тряпка ось. Я ж кажу, витоптане, продавлене. Подстаканники є, прикурюватель, магнітофон, це я вже поставив. Нештатний. Ну, тобто в такому плані. Все працює. Про комфорт тут думали. Сама машина по собі Коробка плавна, м'яка, як і, напевно, що у будь-якого Volkswagen. Дуже комфортно переключається, чітко, без проблем. Коректор фар стоїть, світло. На рулю нічого немає такого. Ну, звичайна машина. По салону нічого не скажеш. Длинновата вона, удобна. Так, йдемо до двигуна. Конкретно цей двигун АЛТшний, 2-літровий, 20-клапаний, на 132 конські сили, атмосферний він. Зараз відкрию. Оп. Так, важкий капот такий. Аудіовська компоновка стоїть, тобто мотор стоїть ну, впродовж машини, так як вони є такі Passat 4 Motion, повноприводні. Конкретно цей тільки передньоприводний. Ну, розвісовка стоїть як в Audi, тобто, я ж кажу, є вихід під кардан, під задній міст. Машина трасу добре тримає, хоч універсал длинний, передня многоричажна підвіска відпрацьовує все чітко, хоч всі кажуть, що алюміній, щось стрьомно. Ну, нічого не стрьомно. Алюміній пружинить, не гнеться при ударі, тобто, ну, розвалить такий рычаг, таку ходовку, це тільки десь в дерево, в каміння і тому подібне. Надо прям валить, короче, і бить. То тоді, да, щось буде. Тут акумулятор заховали. Я ж кажу, не буду розповідати про інші мотори. Ну, це АЛТшний 2.0, всі його хаять, говорять, що він поганий, туди-сюди. Так, в мене цей двигун міняний, я купив автомобіль, попав відразу на двигун. Так як предыдущий двигун той пройшов 380 тисяч і ліг. Тобто, ну, про надійність цих двигунів 300 тисяч він легко виходить, так як він Євро 3, без турбіни, тобто атмосферний, ресурсність в нього велика. І 132 кінські сили, їх хватає, ну, досить хватає. Автомобіль 160, 180, 200 їде без всяких там зауважень, як для універсала це норм. З розходом палива від 7 до 10 літрів. Я ж кажу, ну щоб 10 узяло, це треба постаратися. Це постійно газувати в пол потрібно і на якоїсь конченої заправки заправлятися. Тобто двигун тут, ну, ресурсний, простий. Ну, простим його не назвеш, так як два розпредвала, три впускних клапана, два випускних. Ну, все одно він ресурсний. Якщо там все добре, якщо там міняти масло, то 300 тисяч він легко вийде, а то й 380, як у моєму примірі. Ось. Купив двигун, поставив за $600, ось, все їздить, все добре. Тобто в такому плані. Ну, Я ж кажу, по двигуну якось так. А ще по автомобілю. Сам автомобіль є доволі низький. Відразу потрібно захист ставити спереді, бо картер зразу відіб'єте. Оце мінус, він дуже низький. Тобто дуже низький спереду він. Потрібно ставити захист ось. Ну а так, проблем ніяких. 132 конські сили, середній розход до 8, це норм. Тобто в такому плані. Що ще сказати по автомобілю? Ззаді також багато місця. Дуже багато. Ззаді балка, глуха балка. Ну, він за счет того, що універсал плавно проходить стики на асфальтах і все інше. Керується доволі добре. Гідроусилитель працює класно. Ну, тобто автомобіль для таких людей, яких бюджет є до 4000 доларів, рекомендую, норм. Ну, тільки дивіться, щоб пробіги не були скручені, і краще брати, мені кажеться, все-таки на дизелі його, а не на бензину. Ну, так би проблем ніяких. Я ж кажу, він не геть стариковський автомобіль, він біжить, він потужний, він вмісткий, ним щось перевезти можливо. Такий більш хазяйський автомобіль. В цілому за свої кошти він є нормальний. Ну, якийсь такий обзор получився у мене. Такий обзор у мене получився. Кому сподобалось, ставимо лайки. Комусь не сподобалось, пишемо дізлайки. Ну, які питання в кого які є, також можете задавати, писати в коментарях. А ще такий ось маленький тест-драйв буде. В кінці відео ось така дорога тут підсипана. Ось так він їде по ній. Якщо помаліще їхати, то помаліще буде. Ну, в такому плані. Ну, тут дорога справді підсипаний щебень. І хейтер давно не ходив. Ось так. Трішечки сидіння грохотять, що я показував на відео. Пильники супортов трішечки гремлять. Ось по нормальному асфальті їду в такому плані. Дуже маневрений він ось. Як для універсала. Прийомистий, як для двигуна без турбіни. Трасу тримає, обігнати можна.